Вітаю тебе! Нещодавно ми з тобою раділи приходу золотої осені. Адже осінь така чудова пора. Пригадай, якими нещодавно були дерева. Барвистими, жовтими, золотими. Правильно. Чарівниця осінь подарувала нам щедрі врожаї. Що збирали восени люди на городах? Овочі, капусту, буряки, моркву, картоплю. Так. Які дарунки достигли восени у садках? Фрукти. Яблука, груші, сливи. Правильно. Що подарував нам та всім лісовим мешканцям осінній ліс? Горіхи, гриби, ягоди. Правильно. І ось тепер осінь вже минає, вона закінчується. Природа чекає холоду і сурову зиму. Послухай вірш, який називається «Останній листочок». Листя падає додолу, засипає гай і поле. На вербі один листок, до зими один деньок. Слухав уважно? Куди падає осіннє листя? Додолу. Що роблять пізньої осені гай і поле? Засинає, так. Скільки листочків залишилося на вербі? Один. Скільки днів залишилося до приходу зими? Один деньок. Молодець. Як ти гадаєш, цей вірш веселий чи сумний? Так, сумний. Закінчується золота осінь. Нам дуже сумно з нею прощатись, але ми з тобою не будемо сумувати, бо кожна пора року дуже гарна. А чарівниця зима нам принесе гарні зимові сюрпризи і свята. І ми теж будемо милуватися, спостерігати. Якщо тобі сподобався віршик, вивчи його з батьками і намалюй листочки різного кольору, які лежать на землі. До зустрічі!